Останнє слово – це останній шанс, коли я можу висловитися і показати свою невинність або ж навпаки, погодитися із своєю провиною. Я не буду визнавати свою провину, оскільки моя кримінальна справа зліплена абсолютно з нічого. Списку аудіозаписів, на яких нема мого голосу, і свідчень прихованих свідків, які не можуть мене правильно охарактеризувати. Моя невинність ясна, як аркуш чистого білого паперу. Усі це розуміють і знають. Я, Еюпов Азамат Серверович, є мусульманином, кримським татарином, громадянином України. Визнаний світовою спільнотою і правозахисними організаціями політв'язнем. З самого раннього дитинства, яке пройшло на тлі наслідків насильницької висилки кримсько-татарського народу вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, я виховувався релігійною людиною. Мене вчили любити свою релігію – іслам, чесність і справедливість, засуджувати несправедливість і насильство. Мене вчили любити Крим, робити все, щоб повернутися знову в свій дім. Повернувшись до Криму, я влаштувався на роботу в будівельну організацію. Одружився. У нас із дружиною народилися чотири прекрасні доньки, одна з яких інвалід першої групи з дитинства. Я все життя працював на благо сім'ї. Хотів, щоб ми жили в добробуті і процвітанні, щоб ми ні в чому не мали потреби, як свого часу мав потребу я, бо ріс без батька. А тепер моїх дітей хочуть залишити без батька і єдиного годувальника, брехливо звинувачуючи і обмовляючи мене в тому, що я терорист. У моїй справі проходять два прихованих свідки, які є лжесвідками, на те вони і приховані. Показання оперативника не мають підстав, він не навів жодного доказу. Усі звинувачення проти мене і моїх співвітчизників є політично мотивованими. Метою співробітників правоохоронних органів є оббрехати і навісити ярлики на порядних особистостей нашого народу. Ось уся суть репресій проти мого народу. Я ні в чому не винен. Прошу звільнити мене в залі суду. Останнє слово Еюпова Азамата в суді. дві тисячі двадцять другий рік.